Голова М З С Андрій Сибіга опублікував мапу з точним маршрутом дрона, який напередодні залетів з території Угорщини в український повітряний простір. Міністр додав, що робить це, цитую, для сліпих угорських посадовців. За словами Сибіги, Збройні сили України зібрали усі необхідні докази вторгнення угорського розвідувального безпілотника і чекають офіційного пояснення від Будапешта. Українця, який керував поїздом у нетверезому стані, депортували з Польщі. Як повідомляють місцеві ЗМІ, сорокадворічний машиніст їхав пасажирським потягом Київ-Хелм майже з двома стами пасажирами на борту. Перевірка поліції підтвердила, що він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Проти чоловіка розпочали розслідування, а також заборонили в'їзд до Польщі на п'ять років. Україна готова допомогти Угорщині та Словаччині з альтернативними джерелами енергоносіїв. Про це заявив президент Зеленський. За його словами, він домовився з прем'єром Словаччини Робертом Фіцо про проведення у жовтні спільного засідання урядів країн, де Київ надасть свої пропозиції. Зеленський додав, що з угорцями це питання також можна було би проговорити, але від них жодних поки що кроків.